З нами на зв'язку є наш колега Муслім Умєров, журналіст Суспільне Крим. У нього і дізнаємося, як минув цей тиждень в тимчасово окупованому Криму. Мусліме, вітаємо, передаємо вам слово.
Добрий вечір, колеги. Ну що, як кажуть, вйо до новин Криму. Адміністрація Байдена отримає погані поради від Ради нацбезпеки США та Пентагону. Вони мислять дуже традиційно та лінійно. Таку думку в своєму інтерв'ю Андрію Цаплієнку висловив екс-командир армії США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. За його словами, американський уряд не концентрує свою увагу на тому, що реально важливо у цій війні, бо саме Крим – це головна ціль у цій війні.
Найбільш важливе – це перемога України в війні.
And what's most important in this war for Ukraine to win is to liberate Crimea.
Найважливіше – звільнити Крим.
Why is that?
Чому так? Україна ніколи не буде в безпеці, допоки Росія буде окупувати Крим.
Ukraine will never be safe and secure as long as Russia occupies Crimea. The world is not going to invest in rebuilding Ukraine if there is no ironclad security guarantee, which means Russia cannot continue to occupy Crimea.
Світ не буде інвестувати у відновлення України, допоки не буде повних гарантій безпеки. А це неможливо, поки Росія контролюватиме Крим.
Russians will be able to continue to disrupt <clears throat> or block uh, commerce going in and out of Azov Sea, as they already do.
Росія буде порушувати або блокувати шляхи доправлення вантажів до Азовського моря і звідти. І, звісно, Росія буде перекривати морські шляхи до Одеси та з Одеси.
And of course, they'll continue to disrupt uh, shipping coming in and out of Odessa.
Це означає, що основні зусилля мають бути зосереджені на звільненні Криму.
So that means that the main effort, priority, is to liberate Crimea for Russian forces so that the Black Sea Fleet cannot stay there.
Щоб Чорноморський флот не міг більше перебувати в Криму. Щоб російські В П С не могли там залишатися.
The Russian Air Force cannot stay there. How do you do that?
Як вам це зробити?
Long-range precision fires. So my recommendation,
Високоточні удари з великих дистанцій.
Ходжес розповів, як саме має виглядати кампанія з визволення Криму. Давайте послухаємо.
Тут варто думати в контексті фаз операції, щоб вже найближчі два-три місяці росіяни не змогли відновити Керченський міст.
the Russians have to leave. So it's, it's kind of think in terms of phases. For the next two or three months, you know, begin to make sure that the Kerch Bridge is never rebuilt.
І робіть те, що ви робите. Мости в Мелітополі та інші мости по дорозі, щоб росіяни не могли рухатись.
The bridge in Melitopol and the other bridges along the route so that Russians cannot move back and forth.
Починайте ізолювати Крим.
So we begin to ice what happens.
Дві важливі речі відбудуться.
First of all, by liberating Crimea, I think that will create very significant change on the Russian side.
По-перше, втрата Криму призведе до докорінних змін на російському боці. Я маю на увазі, навіть зараз є великий конфлікт між Пригожиним, Шойгу, Кадировим.
I mean, there will be, you know, there's so much fighting already between Prigozhin and Shoigu and uh, Kadyrov.
Ці хлопці ненавидять один одного. Ненавидять.
These guys hate each other.
Отже, уявіть, яким буде результат втрати Криму, до чого він призведе на їхньому боці.
They hate each other. I think the general staff hopes Prigozhin fails more than they hope their own guys succeed.
По-друге, їхні запаси високоточної зброї обмежені. Вони зараз буквально змушені розбирати пральні машини і робити з них ракети.
So if you if you imagine the outcome of the loss of Crimea for the Russians, what that does on their side, okay?
На цьому фоні втрата Криму ускладнить підтримку Росії з боку Китаю та Ірану.
Secondly,
Військовий аналітик полковник Петро Черник в ефірі телеканалу один плюс один розповів про необхідну зброю для Зе Се У, якою можна деокупувати Крим та завдати іміджевого удару Путіну, для якого Крим є сакральною територією. Давайте послухаємо.
Для того, щоб Крим насправді задихнувся, потрібні усього дві речі. Далекобійні ракети з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Ми маємо установку, котра може мати таку ракету, маю на увазі М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят. До цих установок є ракети М Джі Ем сто сорок «Атакамс», і вони можуть завдавати ударів до трьохсот кілометрів. Такі ракети допомогли би нам повністю упідводнити Кримський міст. Це є дуже серйозна логістична артерія, якою постачається у Крим практично все. А кілька ескадриль, скажімо, таких винищувачів, як Еф шістнадцять, ескадрилья – це від дванадцяти до двадцяти чотирьох машин, а чим більше, тим краще. Умовно шістдесят таких машин з ракетами класу повітря-повітря ей ем сто двадцять «Амрам» із дальністю завдання ударів до ста шістдесяти кілометрів можуть допомогти винищувати усю транспортну авіацію, скажімо, такі літаки, як Іл сімдесят шість, які можуть постачати на острів хоч якісь запаси. І як тільки ми створимо оцей купол над Кримом, туди нічого не буде постачатися ні в частині зброї і боєприпасів, а навіть вода, медикаменти і продовольство, то через якийсь час весь півострів і в частині військової сили, і в частині цивільного населення повністю виснажиться. Воює не танк, не гармата, не літак, воює людина. Оце є і філософія деокупації. Але підкреслю, це аналітична конструкція. Як буде в реальності, покаже час.
Для того, щоб бити своєю зброєю по незаконному Кримському мосту, Збройні сили України мають вийти на Азовське узбережжя. Так вважає військовий експерт Роман Світан. Він про це сказав в ефірі одного з інформаційних ютуб-каналів України.
Достать пока, пока достать нечем Крымский мост. Мы можем достать теми средствами, которые у нас есть, и только тогда, когда выйдем на Азовское побережье.
Поки дістати по Кримському мосту немає чим. Ми можемо влучити по ньому своїм озброєнням тільки тоді, коли вийдемо до Азовського узбережжя.
Там где-то около ста пятидесяти километров как раз дойдут и Нептуны, и Гарпуны, и тогда можно будет, не, не сильно мучаясь, так сказать, угробить Крымский мост уже окончательно.
Там десь біля ста п'ятдесяти кілометрів. Тоді дійдуть і Нептуни, і Гарпуни, тоді не сильно страждаючи можна буде знищити Кримський міст вже остаточно. Або ракетним комплексом «Вільха».
Ну, либо Ольха.
Вона так само влучить.
Ольха так же самое очень точно попадет, и дальность там есть некоторые позиции Ольхи с дальностью семьдесят километров.
Є деякі позиції «Вільхи», які мають дальність під сто сімдесят кілометрів. Тому з деяких точок там вихід на Кримський міст якраз під сто п'ятдесят кілометрів плюс авіація.
Потому из некоторых точек там как раз выход на Крымский мост где-то под сто пятьдесят километров.
Вона зможе працювати по Кримському мосту певними засобами ураження.
Плюс авиация.
Тому після виходу на Азовське узбережжя Кримському мосту варто підготуватися.
Авиация сможет работать по Крымскому мосту определенными средствами поражения.
Тут без варіантів.
Потому после выхода на Азовское побережье.
Це якщо нам не дадуть «Атакамс».
На території тимчасово окупованого Криму зростає рух підтримки України. До підпільної організації «Жовта стрічка» в Криму приєднується все більше людей. Про це в ефірі всеукраїнського марафону заявив заступник постійної представниці президента України на території Автономної Республіки Крим Денис Чистиков.
Ну, слід відзначити, що самі е, координатори руху відзначають, що зростає кількість прихильників на території тимчасово окупованого Криму, особливо коли вони бачать, що повернення Криму є більш реалістичним, ніж було до повномасштабного вторгнення. Велика кількість прихильників є. Вони на даний час сам рух заявляє, що у них біля п'яти тисяч прихильників на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, є і інші рухи, такі як АТЕШ і Кримська бойова чайка, вони також розвиваються. Разом з тим слід відзначити, що до дня спротиву, спротиву російської окупації на території Криму, який відбувся двадцять шостого лютого, на те, рух «Жовта стрічка» почав нову акцію «Час повертатися», там нова символіка. І протягом декількох діб на території міста Сімферополя з'явилось понад двісті об'єктів їхнього, ну, демонстрації, те, що вони присутні. І взагалі культурний простір вже стає більш українським навіть в таких великих містах, що також викликає занепокоєння і переляк у окупаційної влади і правоохоронців спецслужб російських.
Одночасно з цим збільшується, збільшуються і репресії проти Криму та іншого проукраїнського населення півострова, каже заступник постійної представниці президента України на території Автономної Республіки Крим Денис Чистиков.
Вони зростають взагалі від повномасштабного, вони існують з дві тисячі чотирнадцятого року, що свідчить про сто вісімдесят політичних в'язнів, які саме з території тимчасово окупованого Криму за їхні політичні погляди і підтримку України. Разом з тим, так, і тенденція набирає обертів, це пов'язано і серед кримсько-татарської громади, що пов'язано, зокрема, <clears throat> сама мобілізація, це також була спрямована два фактори. Вони хотіли або притягнути кримських татар до армії, потім це пропаганди показати, що вони проти України виступають. А в іншому випадку, якщо б це не спрацювало, і ми бачимо, що не спрацювало, бо що пропаганди такої немає, щоб був відтік саме великої кількості проукраїнського населення, які не хочуть воювати. І це б не створювало якби рух спротиву, коли наближались до тимчасово окупованого Криму Збройні сили. Також вони зараз активізувалися в роботі з молоді, оскільки саме от ті, що рухи спротиву на тимчасово окупованому Криму, вони пов'яз-, з'являються саме в місцях, де проживають чи гуртожитки, чи навчальні заклади біля молоді. Тому вони зараз або активно проводять пропаганду з молоді в школах, інститутах, або проводять інший випадок, те, що вимагають викладачів проводити перевірки в гуртожитках, шукаючи всяку проукраїнську символіку, українську літературу. Так вони вважають, що вони попередять спротив, який може виникнути в окупованому Криму.
Чотири обшуки в домах Кремля провели окупанти через ніби ним скоєну диверсію із пошкодженням залізничного полотна в Бахчисарайському районі в селі Базарчик або Почтове двадцять третього лютого. Перший обшук по цій справі окупанти провели двадцять восьмого лютого в селі Приятне Свідання Акмесджитського або Сімферопольського району в домі Соїна Джемілова. Тоді вони розшукували старшого сина Абдулу, якого вже декілька місяців не було в Криму, повідомила нам координаторка Кримської солідарності Лутфія Зудієва.
Ввечері шостого березня в Судаку пройшов обшук в домі Едема Муртазаєва, якого теж звинувачували у причетності до диверсії. Окупанти спочатку провели обшук, після чого забрали Муртазаєва до відділку Еф Ес Бе і після перевірки телефону та відео з домашніх камер спостереження відпустили, бо побачили, що під час підриву Едем знаходився вдома. дев'ятого березня у селищі Красногвардійське окупанти провели обшук у будинку Киримли Мемета Ашурова, після чого його затримали та відвезли до управління Еф Ес Бе у Сімферополі. Перевіривши телефон на наявність переписок із тими, хто наразі знаходиться на території материкової України, його відпустили, хоча під час допиту до нього не пускали адвоката. Також у Бахчисараї окупанти прийшли до будинку делегата Курултаю кримськотатарського народу Асана Абдураманова. Обшук робили в домі брата делегата кримськотатарського парламенту. Сам кримськотатарський парламентарій з п'ятнадцятого року проживає на території материкової України.
Что сегодня это очередное дело, в рамках которого будет проводиться серия обысков, задержаний для того, чтобы демонстрировать какие-то развернутые сети террористов, диверсантов.
Я розумію, що це ще одна справа, в рамках якої буде відбуватися серія обшуків та затримань для того, щоб демонструвати якісь широкі мережі терористів та диверсантів. Ми вже стикались із цим. Які подальші дії будуть, я не знаю. Від цієї влади можна очікувати всього завгодно.
Мы уже с этим сталкивались. Какие дальше, дальнейшие будут действия, не знаю.
Ми знаємо так звану справу диверсії на газогоні. Спецам потрібно показати, що вони працюють, показати свою необхідність, показати, що вони відпрацьовують ці гроші.
От этих э, властей, от этих спецов можно ожидать всего, чего угодно. Мы же знаем так званого э, диверсии на газопроводе.
Ніхто ж потім ні за затримання, ні за виламані двері, відбиті нирки не відповідатиме та не відповідав.
Ну, силовикам нужно показать, что они работают, показать необходимость.
Ми бачимо це беззаконня дев'ять років.
Дякую, колеги. На цьому все.
Муслім, за огляд новин із тимчасово окупованого півострова. Наш колега Муслім Умєров, журналіст Суспільне Крим, був у нас на прямому зв'язку.